Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс "Бетмен. Людина, що сміється". Ця історія розповідає про першу зустріч Бетмена та Джокера у коміксах після подій "Кризи на Нескінченних Землях". Комікс починається з того, що капітан Джеймс Гордон та поліцейські розслідують серію жахливих і загадкових вбивств. Жертви – це заможні та впливові громадяни Готема, і кожна з них має спільну рису: білосніжно-бліду шкіру, зелене волосся, червоні губи та моторошну посмішку. Невідомий злочинець, який пізніше отримає ім'я Джокер, вирішує не ховатись. Він виходить на телебачення, публічно оголошуючи, що вб'є кількох відомих осіб Готема опівночі, а потім почне свою виставу у місті. Ця історія – це бойове хрещення для Бетмена у боротьбі з втіленням чистого хаосу. На відміну від деяких інших історій про їхню першу зустріч, ця версія є дуже темною, напруженою та атмосферною. Перша жертва – мільйонер на ім'я Генрі Клерідж. Бетмен намагається захистити його, але Джокер використовує невідому, швидкодіючу отруту, яка змушує Клеріджа нестримно сміятись, перш ніж його обличчя спотворюється і він вмирає. Бетмен та Гордон намагаються знайти хоч якісь підказки про цього нового ворога. Бетмен досліджує хімічну природу токсину та пов'язує його з фабрикою Ace Chemicals, місцем, яке фігурує в походженні Джокера в деяких інших історіях. Джокер продовжує свої публічні загрози. Він заявляє, що наступною жертвою стане мільярдер Джей Вайлд. Поліція оточує його маєток, але Джокер атакує з повітря, скидаючи отруйні бомби. Джокер на цьому не зупиняється і оголошує свої наступні цілі: суддя Томас Лейк і, несподівано, Брюс Вейн. Брюс, перебуваючи під охороною поліції у власному будинку, розуміє, що Джокер спеціально назвав його, щоб змусити Бетмена відволіктись. Щоб позбутись поліцейського нагляду, Брюс свідомо вводить собі нелетальну дозу токсину Джокера. У нього починаються галюцинації про смерть його батьків, він блідне і сміється, через що його забирає швидка допомога. В дорозі Брюс приходить до тями, нейтралізує клоунів-прислужників Джокера і тікає, щоб діяти самостійно.
Поступово Бетмен з'ясовує справжній план Джокера. Він збирається отруїти водопостачання всього міста за допомогою свого токсину, обернувши всіх жителів на своїх послідовників блідолицих божевільних. Бетмен мчить до водосховища, де відбувається жорстока сутичка між Бетменом і Джокером. Це перша їхня повноцінна фізична та ідеологічна зустріч. Цей комікс не просто показує їх першу сутичку, він встановлює тон їх подальших стосунків, смертельну гру, де Бетмен мусить дотримуватись свого морального кодексу, протистоячи чистому, некерованому божевіллю. Бетмен – людина, що сміється – це не просто чергова історія про лиходія. Це насичена, похмура та атмосферна оповідь про зародження найбільшого протистояння у світі коміксів. Комікс блискуче демонструє, як наївність раннього Бетмена розбивається об цеглу абсолютного хаосу Джокера. Якщо ви шукаєте історію, яка докладно показує бойове хрещення темного лицаря та встановлює правила його нескінченної війни проти божевілля, то цей комікс саме те, що вам потрібно.